Почати з нуля. Багатодітна родина Швець із Горлівки ледь врятувалася від обстрілів та втратила майно. Прихисток переселенці знайшли у Слов'янську. На новому місці намагаються стати на ноги. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Сейчас.
Тетяну душать сльози, коли вона розповідає про найстрашніші для неї дні, проведені у Горлівці.
Когда дочь попала рядом со снарядом, вот когда ее снаряд упал, ее откинуло.
Літо 2014-го. Місто під інтенсивним обстрілом. Тоді від снаряду ледь не загинула її старша дочка. Від сильних артударів рятувалися у підвалі. У ньому ховалося півсотні людей.
А однажды пришла женщина просто с собакой. Слепая собака, она говорит, все, говорит, это осталось одно. Нету, ну пол поселка не стало.
Взимку минулого року багатодітну родину Швець вивезли до Слов'янська волонтери християнської громади. Їм виділили будинок, напівзруйнований, але переселенці його відремонтували. Тепер тут із Тетяною проживають середня дочка із зятям і п'ятеро онуків.
Дмитрий, Виктория, София и два племянника Богдан и Александр.
Чоловік Євгеній Василь нещодавно влаштувався сторожем. Знайти роботу у невеликому місті просто за щастя. За даними управління соцзахисту, у Слов'янську зареєстровано понад 40 тисяч переселенців.
Сколько сейчас примерно зарабатываете?
800 гривен.
Вам хватает?
Так, где хватает, надо ехать, <laughs> то опаздываю.
Нещодавно родина справила невеличке господарство – город, птиця, кролики. Найважчими було перші місяці у Слов'янську. Ні роботи, ні соцвиплат. Євгенія досі пам'ятає, хто допоміг першим.
Первую получили гуманитарную помощь от Рината Ахметова. А до апреля месяца мы жили на эти пакеты. Нам очень хорошо было, помогало.
Набори виживання для таких сімей, як Швець, волонтери штабу Ахметова збирають на цій базі у Маріуполі. Щотижня з Дніпропетровська сюди доправляють сотні тонн продуктів. Звідси продуктові набори везуть у глибинку Донбасу, роздають їх переселенцям та соціально незахищеним. Від початку роботи цього напрямку мобільні бригади гуманітарного штабу відвідали понад 80 населених пунктів на підконтрольній Україні території.
Бригада мобильной выдачи работает на мирной территории Донецкой области в двух зонах. Это серая зона, так называемая прифронтовая, и это линия огня, красная зона.
Найближчим часом волонтери повезуть продуктову допомогу Ахметова до селищ, де і досі не вщухають бойові дії. Це Гранітне, Бердянське, Виноградне, а також у села Мар'їнського району. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».